А чи змогла би я пройти би ці випробування в такому сучасному форматі, скажімо так, конкурс поновлено? Це було непросто. І ви знаєте, я рада за всіх. Ну, звісно, я бачила перед собою конкурсантів з номінації хімії, але я рада за те, що всі пройшли достойно ці випробування і, головне, отримали перемогу над самим собою. Це дуже важливо. Побажати тим людям, які будуть достойно, теж з вірою, представляти нашу Хмельниччину, головне – впевненості вам, віри в свої сили, розуміння до всього. А всім нам я б хотіла б сказати наступне: впевненості в завтрашньому дні, від номінації хімії, вдалої життєвої реакції з газовиділенням щастя та осадом успішності – це обов'язково. І саме головне – мирного неба над головою та рідної землі над ногами. Ви всі молодці!